У Луцьку визначили місця для масового купання. Це пляжі на річці Стир у Центральному парку та біля Теремнівських ставків, розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк. Перед початком купального сезону епідеміологи Луцького райвідділу Центру контролю та профілактики хвороб роблять аналіз води, каже лікарка-епідеміологиня Оксана Дебальчук.
Дані проби відбираються в вірусологічну лабораторію. Посуд стерильний для відбору води на ентеровіруси.
У лабораторіях перевіряють, чи немає у воді збудника поліомієліту та яєць глистів. Роблять хімічний та бактеріологічний аналіз, каже Оксана Дебальчук. Усього під час одного забору води епідеміологи набирають дев'ять з половиною літрів з кожної водойми, розповідає медичка.
В вірусологічну лабораторію на ентеровіруси відбирається один літр води. Дана пляшка містить п'ятсот мілілітрів, відповідно таких пляшок є дві. Це вважається одна проба. На бактеріологічні показники відбирається чотириста мілілітрів води, на паразитологію п'ять літрів води, на радіологію два літри води, санітарно-хімічні показники півтора літри води.
Не чекає на офіційний початок купального сезону лучанин Дмитрій. Каже, купається у Стиру з травня по жовтень.
Я нічого не боюсь. Діло в тому, що я тут вже десять років плаваю.
Хожу часто, може десь раза три на тиждень. Вода чиста, ще нічим не заразився, нормально, ніхто не жалувався на цю воду.
А це Теремнівські ставки. Лучанка Світлана Кацимай каже, що починає купатися тут з настанням теплої погоди.
Я тут купаюся тільки травень-червень, а далі їду на Стир, тому що вже в червні тут вода починає цвісти, вона брудна, з запахом, зелена.
На Теремнівських ставках забір води відбувається за аналогічною схемою, каже епідеміологиня Оксана Дебальчук. Далі везуть до лабораторії, де аналізи на різні показники тривають від трьох до десяти днів, розповідає завідувачка Луцького райвідділу Центру контролю та профілактики хвороб Марія Білоножко.
Вода з річки Стир в акваторії пляжу Центрального парку імені Лесі Українки, також вода з акваторії пляжу Теремнівські ставки за результатами отриманих лабораторних досліджень відповідає гігієнічним нормативам. І якраз відповідає саме по санітарно-хімічних показниках, бактеріологічних показниках. Також хочу акцентувати увагу усіх, що купатися можна, але ні в якому разі не споживати воду, не ковтати воду.
Коли середньодобова температура повітря буде чотирнадцять градусів, то епідеміологи перевірятимуть воду на наявність збудника холери, говорить лікарка Оксана Дебальчук. Каже, епідеміологи робитимуть такий аналіз двічі на місяць упродовж купального сезону, який триватиме з першого червня по тридцять перше серпня. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.